Вітаю вас на моєму каналі Таня Бел. Цікавий час ми почали жити з вами. Зараз 23 січня, і в нас вже сонечко в поєднанні з Плутоном, а це і є офіційне відкриття епохи Водолія. Тобто Плутон у нас відповідальний за перевтілення, за трансформацію, а сонечко – це і є всі, всі люди ми. Тобто у кожного з нас в натальній карті є сонце. Тобто ми, кожний з нас, знаємо, коли ми народилися. Це дата наша народження. І от зараз уявіть, що хтось в комп'ютері, в нашій голові включає перевтілення, кнопка перевтілення. Тобто завантажуються ті програми, які повинні бути зараз в епоху Водолія. А це про ентузіазм, про сміливість заявляти про себе, проявлятися, розумієте? Тобто це про друзів, спілкування, соцмережі почнуть працювати ще більше, як ніколи. YouTube канал вже більше україномовних, і я радію з цього приводу, тому дуже прошу вас, підписуйтесь і лайкайте. Далі. Плутон у нас відповідальний за перевтілення, я сказала, і за вплив. Тобто зараз ця планета впливає на кожного з нас. І дуже важливо, щоб ми в цей період, особливо коли вони в поєднанні, а це буде тривати до 27-го, ну я так би сказала, до 30-го точно січня, і щоб ми з вами слідкували за тим, що ми говоримо, що ми думаємо. Це дуже важливо, я навіть вам написала, щоб ви були, ну, якби озброєні. Замість слів таких «я боюся», скажіть собі «я готова до нових можливостей». Замість «це неможливо», скажіть собі «я знайду спосіб зробити це можливим». Замість «у мене немає грошей», скажіть «я відкрита для фінансового потоку і достатку». Тому ви вже зрозуміли, фокус треба тримати на перевтілення, перетворення, з мінуса робимо плюс. Ну, мої клієнти знають, я тут неодноразово повторюю, це така моя гра. Я давно вже прокачую в себе ці сенси і таке мислення, позитивне мислення і бачити у всьому можливості. Це допомагає мені рухатися по життю, досягати того, чого я прагну.
І взагалі <laughs> до мене тягнуться люди саме із-за цього, тому що я у всьому бачу можливості, прекрасне, розумієте? І ну, це не перевершено, я тоді бачу, скільки мені Всесвіт дає. І я вас запрошую до такого мислення. А також, дивіться, Плутон у нас відповідальний за людей, які вміють і можуть і повинні впливати. Що таке впливати? Ну, здебільшого це політики, це люди на сцені, актори, співаки, люди, які вміють керувати людьми багатою кількістю людей. Я не знаю, там, це народи, президенти, ну, я сказала вже політики, так? Тому це їх час зараз ми можемо спостерігати, що відбувається, а я вже вам підказую, бо пройшла інавгурація президента Америки Дональда Трампа 20 на 21. Тобто я вже робила його <clears throat> прогноз, тобто натальну карту я дивилася, і в Інстаграм запрошую до себе. Подивіться, підпишіться, там цікава інформація. Я розбирала його натальну карту і побачила те, що він дійсно народився саме задля того, щоб зараз зупинити війну. Тобто він себе і назвав «Я миротворець». Зрозумійте мене правильно, я абсолютно не прихильниця Дональда Трампа. Мені цікаво просто було подивитися карту людини такого масштабу. І Всесвіт нам зараз покаже, що навпроти Путіна не можна ставити психічно здорову людину, тому що Путін нездоровий. І нам, здоровим людям, дуже ну, дико дивитися на те, що він говорить, як він робить, що він робить. Ну, тобто, навпроти Путіна Всесвіт поставив Дональда Трампа. І я, <laughs> якщо я до цього вірила у Всесвіт, то тепер я просто аплодую стоячи, тому що це дуже круто. Просто уявіть, ми думаємо, що це ми щось там вирішуємо. Так, ми співавтори зі Всесвітом, в Бога, в кого ви віруєте, але як же це красиво поставити навпроти людину, яка взагалі не керується якимись правилами, вона їх створює, людина бізнесу, людина вже була в політиці, Дональд Трамп. І його козир, ну тобто його влада в тому, що він не має плану, як закінчити війну. Ну, це мені так здається, і те, що я бачу в натальній карті, або якщо він його і має, бо в нього команда така сама, як і він, тому що <laughs> до подібного притягується подібне, А вони оригінали, не формали, ну, тобто креативні люди, вони інакше мислять. І саме таким чином можна подолати Путіна. Бо це ми думаємо, що це війна між Україною і Росією, а все набагато більше. Піднімайтеся над ситуацією і дивіться глибше, більше, ширше. Масштабуйтесь як люди і зрозумійте, що просто на землі України зараз йде розподіл землі. І ну, ця війна повинна була статися. На жаль, війни були, є, і не хочеться, щоб вони були, але поки що Всесвіт не придумав, як людей зробити більш вразливими, тому що в цьому сила, в цьому людяність, людяними, добрими, співчутливими людьми. І саме із-за цього ми і стаємо кращими, еволюціонуємо ліпше, виходимо на інший рівень людства. Тому ось таке непросте глобальне бачення у мене, я бачу своїх колег, читаю їх також, і воно, ну, відрізняється, зрозуміло, тому що ми різні люди і різна думка. Ви підіть до іншого астролога, він інше щось вам про себе розкаже. Але якщо ви маєте таку нагоду отримати астроконсультацію у декілька астрологів, астропсихологів, я раджу все ж таки більше, тому що я астропсихолог, я маю перш за все диплом психолога і психотерапевта. Я сертифікований психотерапевт. І в мене є підґрунтя, тобто в мене є освіта, і це важливе. Так ось, дуже вас прошу, якщо ви не відчуваєте зараз собі сили, а зараз який період? Я не раджу ходити в великі колективи там, де вами будуть маніпулювати або управляти, і здебільше, ну, якби не по-доброму, скажімо так. Ну, ви можете не справитися і бути під впливом цієї людини, і може щось неприємне таке статися. Тому в цей час до 30 числа січня 2025 року я не раджу ходити на такі концерти зірок, так? Тобто там, де багато людей. Бо чому? Тому що, я вже казала, сонце – це і є людина, це її свідоме. І Плутон, коли в поєднанні з Сонцем, він тримає людей в напрузі. А уявіть, коли колективне несвідоме, тобто коли усі люди разом десь, і ось ця напруга, вони просто не видержують. Я навіть була у навчанні вчора, Позавчора, саме в 21 січня, коли поєднався Плутон з Сонцем, то ведуча, яка автор цього курсу, де я була, інтенсиву, вона просто пошти не втратила свідомість. Тобто настільки вона була перенапружена, хоча до цього вона каже, я готувалася, я танцювала. І це було, ну, дивовижно для мене, як для астропсихолога, тому що, ну, дійсно, я відчувала це тільки, ну, якби в голові, знаєте, як в тисках, тобто було не дуже приємно. Але сьогодні вже легше, і я тому вирішила вам зробити прогнози. Прогнози на лютий місяць, я обожнюю їх робити для вас. Але спочатку ще хочу договорити, запросити зараз, у мене дуже класна нагода, я вважаю, як астропсихолог. Я запрошую зараз всіх вас, хто може собі це дозволити, хто хоче мати вплив на своє життя, а не відчувати вплив інших людей, які вам досі вказують, як вам жити, що вам робити, куди вам рухатися. А я вам на особистій астрологічній консультації продемонструю вашу карту, покажу вам, де ваш Плутон, де ваш вплив. Тому що у кожного в натальній карті є Плутон. І це говорить про те, що ви впливова людина в якійсь темі, а там 12 областей життя. Зрозуміли? Я, наприклад, знаю, де я маю впливати на людей. І я також запрошую в Інстаграм, тому що я зробила рілс, дуже такий, на мій погляд, зрозумілий, цікавий, саме про мене, там 2,5, навіть менше, 2 хвилини. І ви можете ознайомитися зі мною ось так через натальну карту. А також хочу сказати, що я на цій астроконсультації буду вам говорити, де зараз напрямок еволюції у вас в натальній карті, саме де ваші вузли, тобто кармічні вузли, які поміняли знак на Діва і Риби. Це дуже цікаво, до речі, також ви можете ознайомитись з цим відео, я також поділюся ссылкою і покажу, ну, тобто запропоную вам передивитися це відео про кармічні вузли, яке також є на YouTube-каналі в мене. Ну що, я вас запрошую, ми зараз починаємо прогнози для кожного знаку зодіаку на лютий місяць 2025 року. У мене сьогодні для вас 6 колод і остання буде двері. Я хочу, щоб ви побачили, мали нагоду, що ж вам відкриває парад планет, який зараз також триває, і він підсилює, і він, знаєте, такий, як наче чекає вам вашу доріжку, засвітив, парад зробив для вас і підштовхує, підштовхує щось почати в вашому житті зараз. А чому я кажу, дуже важливо зараз помітити, що відбувається в вашому житті? Тому що сьогодні початок, ну тобто сьогодні до кінця січня, а продовж року ви побачите, як будуть відбуватися події. Тобто зараз вас щось планети від вас вимагають, вони вас підштовхують до якихось дій, до розвитку вас як особистості. І 23 квітня буде квадратура Сонця з Плутоном, а Водолії буде ж Плутон, ну, 20 років. Тому я запрошую на астроконсультацію, тому що Плутон буде 20 років в Водолії, а Водолій – це і є астрологія. Тобто зараз буде дуже багато астрологів вас запрошувати. І це супер, тому що ви зможете отримати карту, навігатор, як вам рухатися наступні 20 років. Секундочку, це навіть не рік. А потім 25.07 в липні буде опозиція між Сонцем і Плутоном, знов розвиток подій. І 24 жовтня буде квадратура і знов буде кульмінація між Сонечком і Плутоном у Водолії. Тому я дуже вас прошу, володійте собою, своїм життям, впливайте, ставайте автором свого життя і приходьте на астроконсультацію. А зараз починаємо наші розклади. Терези, любі мої, ваш лютий. Який він буде? Дивимось. Ось так. Четвірка мечів. На початку місяця вам Таро радить відпочити, зупинитись. Зупинитись і протестувати свою реальність. Куди ви рухаєтесь? Задля чого? Вам подобається? Хто з вами поруч? Ось такі і декілька ще питань, які ви хочете собі задайте. Зупиніться і дайте собі відповідь. Бачите, у них тут мечі стоять, ну якби, і вона ховається за стіною. Тому і вам треба помедитувати, побути наодинці, взяти відпочинок. Це на початку. Дивимося далі.
О, і прийде прояснення ситуації. Прийде якась можливість, ви будете серйозно налаштовані. Це туз мечів. Це, знаєте, підписати якийсь документ серйозний, контракт, договір, або захочеться почати писати книжку, писати курс, ну, щось творити, але з таким ясним мозком. Прозоро бути, знаєте, так все ясно і прозоро, і зрозуміло, і впевнено. Ух ти. Далі. Знов туз. Туз жезлів, почати рухатись. Тобто ось тут ви придумали, а ось тут ви вже робите дії конкретні. Обов'язково. Це така можливість, це другий поспіль туз. Я такого ще не витягувала людям, іншим знакам. Щось у вас в лютому почнеться дуже важливе для вас. Це може бути по роботі, це може бути подорож, це може бути запросять на побачення. Дуже красиво. І спортом також це може бути. Зайнятися, почати спортом, піти у спортзал. Далі. Ух! Те, що буде далі відбуватись, це карта долі. Це повинно відбутися. Це карта карми. Це карта дива. Щось таке відкриється, що довго було для вас закритим, і ви думали, та де ж та відповідь, та що ж це таке відбувається, та чому ж я не бачу знаків. Ось це у вас картинка, пазл дійде той, який потрібен, щоб ви побачили ясно ту картинку. Це 20-й старший аркан, суд. Це Божий суд. І те, що буде відбуватися, ще раз кажу, це доленосна подія, вона повинна буде відбутися. Аж мурахи йдуть. Це дуже красиво. Карта дива і зцілення. Паж жезлів. Це також шанс почати щось нове. І це стосується здебільшого по роботі, бо у нас жезли завжди про рух, фізичний рух, тілом рухатись і про роботу. А також це може бути подорож, спілкування з дітьми, зайнятися спортом, кудись записати свою дитину на спорт ходити, займатися. Ну, почати здебільшого щось нове. І про рух. Це рухатись. І цей рух далі потім дасть вам по життю результати.
Шістка мечів. Ви рухаєтесь в правильному напрямку, Терези. Усе, що ви там будете приймати рішення, підписувати, потім прояснення ситуації, усе буде на благо, тому що шістка мечів, дивіться, там сонечко, там прояснення ситуації, там говорить про те, що усе, що вас якось там заважало вам або там краяло вам серце, воно вже позаду, за спиною. Все, попереду тільки світло, сонечко. Ви рухаєтесь в світле майбутнє, Терези. Закохані. Ну, ви будете закохуватись у все навколо, у себе, у партнера, у чоловіка, у всесвіт, у роботу, у те, що ви там, у проєкт, ну, все, що ви там будете бачити, будете творити. Бо закохані, це карта про, перш за все, навчіться кохати себе. Якщо ви не вмієте себе любити, якщо ви себе не любите, то ви нікого не вмієте любити. Ви співзалежна людина, ви залежна від іншої оцінки, від інших людей. Ну, тобто, а ця карта говорить про те, що навчіться себе любити, і тільки тоді ви полюбите іншу людину. Якщо ви будете стояти перед вибором в лютому, то як вам обрати те, що ваше? Просто подумайте про свій стан. А яка я з цією людиною? Або яка я, якщо я оберу те, що я буду відчувати? Я буду задоволена, мені дійсно це подобається, це дійсно моє. Ось так, щоб не скривдити себе. А якщо вам потрібна допомога, то звертайтесь. Я як таролог вам зроблю розклад, і ми прояснимо ситуацію. І ви оберете. Далі. Шістка жезлів. Шістка жезлів говорить про те, що ви оберете таки себе і взагалі до чого вам рухатись, тому що це карта переможця. Ви переможете. І те, що вам, можливо, буде важко там якось вирішити щось, або ви по роботі щось робили, робили, і врешті-решт ви отримаєте результат, і вам будуть оплески, вас будуть вітати, вас будуть сприймати переможцем. Дуже красива карта, стабільна робота буде, все буде добре.
Трійка пентаклів. І гроші будуть, і буде визнання стосовно документу, тобто вам вручать сертифікат, якусь винагороду, диплом. Ну, тобто ви ж десь будете навчатися і вам підпишуть якийсь документ, що ви в них навчалися. А також буде невеличка премія, що також приємно. І ще це може бути малювання, ну, тобто проєкт свій, може вам треба буде веб-дизайнер, свій сайт може зробити. Або в соцмережах поміч. Трійка жезлів. Слухайте, у вас відкриється якесь дихання. Бо трійки – це у нас прогрес, це рух вперед і дуже швидкий, особливо по трійки жезлів. Це єдина інтерпретація в цій колоді, чому тут дівчина сидить. А взагалі-то там над обривом стоїть людина і дивиться рух вперед. Вона також дивиться на зірки. Тобто, можливо, вам треба дійсно подивитися на зірки і повірити в себе, повірити і рухатися далі, вперед. Тільки вперед, по трійки жезлів – це вперед. Можливо, три чогось вам знадобиться, три людини, три питання, три магазини, три <laughs> подорожі, я не знаю. Але це, ну, це буде важлива подія, важливий рух вперед. І остання колода, остання карта, я всім знакам зодіаку її тягну з таким запитом до Всесвіту, до зірок. Зараз у нас парад планет, у нас Сонце в поєднанні з Плутоном. І я хочу запитати, Терези, про що зараз оцей парад планет для вас? Куди вам рухатися? Що вас штовхає зараз? Що планети вам підказують разом? Які двері вам відчинити? Вау! Боже, яка краса! Це карта сили, це вищий старший аркан, сила. Подивіться, ви можете в цьому році відчувати себе кошенятком, <laughs> маленьким і всього боятися. Але ж знайте про себе, що ви лев всередині. У вас така могутня сила, у вас вже такий досвід, у вас така харизма, що ви навіть не уявляєте, наскільки ви сильні і що ви можете в цьому житті, а ви дуже багато чого можете.
Ви йдіть на свій страх в цьому році, і там ваша сила. Вам здається, що вам страшно, що ви не справитесь з цим, так от ключове слово «вам здається». Ви це зможете, і ви будете дуже сильними в цей момент. І внутрішня ваша сила, вона буде зростати ще більше в цьому році. Неймовірно сильна карта. Як для себе, бо я ж Терези. <laughs> Будьте щасливі, Терези, в лютому і взагалі у всьому своєму житті. Па-па!